Добрий ранок, малята! Погляньте, яке яскраве сонечко світить. Адже в нас весна. Сонце зігріває нас повсюду, так, малята? Малята, ми сьогодні поговоримо з вами про добрі справи. А що ж таке доброта? Так, дійсно, доброта – це завжди піклуватися про когось, допомагати та бути завжди вдячним іншим людям. Так, малята? Так, дійсно, бути добрим – це значить допомагати одне одному у біді, дарувати радість знайомим і незнайомим людям, захищати молодших та піклуватися про старших. Ось, наприклад, погляньте, хлопчина зробив добру справу. Він перевів дівчинку незрячу через дорогу. А тут ось, наприклад, дівчинка допомогла пожилому чоловіку підібрати продукти, які він виронив. Так, малята? Це також добра справа. А як ви вважаєте, що тут зображено? Так, дівчинка зробила добру справу? Дійсно, зробила. Вона поступилася місцем у автобусі, так, малята? А тут яку добру справу ви бачите? Так, вірно. Тут дівчинка також перевела бабусю через проїжджу частину. Адже робити добрі справи – це дуже і дуже гарно. Малята, робити добрі справи можна, і їх дуже багато. Можна зробити багато корисних і добрих справ. Наприклад, яка радість спалахне в очах вашої матусі, коли вона побачить, що ви за власним бажанням допомагаєте їй мити посуд, так, малята? А від теплої маминої усмішки і вам на серці стане тепліше. Отже, запам'ятайте, малята, ваші добрі вчинки – це радість не лише для тих, кому вони адресовані, але й для вас. І ще треба завжди пам'ятати, що на добро зроблене для вас іншими треба відповідати також добром. Тож я пропоную вам ніколи не забувати робити добрі вчинки, допомагати іншим людям та тваринам.